Соціальний центр реабілітації для дітей та молоді з особливими потребами благодійного фонду «Карітас» надає допомогу у реабілітації та соціальній адаптації дітям із аутизмом, Д Ц П, синдромом Дауна, генетичними захворюваннями та іншими нозологіями. З маленькими відвідувачами працюють логопед, психолог, соціальні працівники, фізичний терапевт. Організовують індивідуальні та групові зустрічі. Функціонує соляна кімната. Для занять у залі фізичної терапії та реабілітації використовують тренажери та обладнання. Кожній дитині підбирають індивідуальний комплекс вправ.
Ми намагаємося з цього запиту, скажімо так, його, якщо не задовольнити на всі сто відсотків, то хоча б зробити так, щоб дитина в майбутньому розвивалася набагато краще і батькам було легше. Позитивна динаміка, якщо постійно йдуть навантаження, постійно йдуть заняття.
Соціальна інтеграція – важливий напрям роботи центру. Дітей навчають побутовим навичкам, правилам дорожнього руху, користуванню громадським транспортом. Фахівці центру професійно удосконалюються та опановують нові методики роботи. Одна з нещодавніх – програма «Тіпі-Толк», що допомагає немовленнєвим дітям, використовуючи планшет, озвучувати свої потреби. Центр відчинив двері шість років тому. Розпочинали з кількох десятків відвідувачів, тепер їх понад двісті. І кількість бажаючих скористатися послугами реабілітації та соціальної адаптації зростає.
Завжди в нас більше попит, ніж ми можемо це зробити, і через це в нас є черги, але ми якось намагаємося так вкластися в це і е, допомогти кожній родині. Ми дуже тішимося, е, коли наші відвідувачі починають розмовляти, коли вони діляться своїми секретиками, коли вони вже зможуть, починають ходити в садочок, починають ходити в школу, коли вони можуть висловити свою думку. І, ну, і такі зміни е, бачать батьки, і вони на тому е, дуже акцентують свою увагу, і за це вони вдячні. Але ми вдячні своїм е, клієнтам за те, що вони приходять і діляться своїми здобутками.
З першого заняття ми як сюди прийшли, я та мій син просто полюбили цей заклад. Тут настільки от доброта, допомога.
Центр відвідують діти від трьох до вісімнадцяти років. Психологічну допомогу тут отримують і батьки. Усі послуги безкоштовні.